Вітаю вас на нашому шостому вебінарі. Сьогодні ми не будемо вивчати новий матеріал. Наша мета – провести генеральну репетицію, влаштувати собі справжній іспит за темами, які ми розглянули за п'ять вебінарів. Разом пройдемо великий тест у форматі ен ем те, а потім, що найголовніше, детально розберемо кожне завдання. Я покажу вам, як аналізувати не лише правильну відповідь, а й неправильні варіанти, щоб зрозуміти, чому саме вони не підходять. Це ключова навичка для успішного складання тесту. Частина перша. Комплексне тестування формат ен ем те за розділами «Усна народна творчість», «Давня українська література» та «Література кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття». Пропоную вам двадцять п'ять тестових завдань. Спробуйте дати відповідь самостійно, а потім ми разом усе розберемо. Перше. Дума про Марусю Богуславку за жанром є А. Історичною піснею, Б. Народною думою, В. Народною баладою, Г. Соціально-побутовою поемою. Друге питання. Заклик руських князів до єднання для спільної боротьби проти ворогів є провідною ідеєю твору. А. Повість минулих літ, Б. Захар Беркут, В. Чорна Рада, Г. Слово про похід Ігорів. Третє. Філософія сродної праці є центральною у творчості А. Тараса Шевченка, Б. Григорія Сковороди, В. Івана Франка, Г. Пантелеймона Куліша. Четверте. Установіть відповідність між твором та його жанром. Назва твору. Перше. Енеїда. Другий твір Мартин Боруля. Третій Хіба ревуть воли. Четвертий Кайдашева сім'я. Жанр. А. Соціально-психологічний роман. Б. Травестійно-бурлескна поема. В. Соціально-побутова повість. Г. Трагікомедія. Питання п'яте. Уславлення мужності та самопожертви в ім'я батьківщини є провідним мотивом твору. А. Ой летіла стріла. Б. Віють вітри, віють буйні. В. Ой морозе, морозенку. Г. Засвіт встали козаченьки. Шосте. До кого звернені слова Тараса Шевченка? Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. А. До російських імперіалістів. Б. До простого народу. В. До української інтелігенції. Г. До молодих дівчат. Сьоме. Персонажами якого твору є Яким Сомко, Іван Брюховецький та Кирило Тур? А. Захар Беркут. Б. Кавказ. В. Чорна Рада. Г. Кайдашева сім'я. Восьме питання. Яка проблема є центральною у повісті «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького? А. Кріпацька неволя. Б. Еміграція за кордон. В. Руйнування родини через дрібновласницькі інтереси. Г. Національно-визвольна боротьба.
Дев'яте. Прототипом Чіпки Варениченка з роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» став А. Устим Кармелюк, Б. Василь Гнитка, В. Батько Панаса Мирного, Г. Олекса Довбуш. Десяте. Уславлення кохання як найвищого почуття, навіть якщо воно приносить біль, є ідеєю твору Івана Франка. А. Мойсей, Б. Захар Беркут, В. Чого являєшся мені у сні, Г. Гімн. Одинадцяте. Установіть відповідність між персонажем та твором. Персонаж. Перший. Возний Тетерваковський. Другий. Захар Беркут. Третій. Омелько Кайдаш. Четвертий. Степан Боруля. Твір. А. Мартин Боруля. Б. Наталка Полтавка. В. Захар Беркут. Г. Кайдашева сім'я. Дванадцяте. Хто з українських письменників є зачинателем нової української літератури? А. Тарас Шевченко, Б. Григорій Сковорода, В. Іван Котляревський, Г. Іван Франко. Тринадцяте. Поема «Кавказ» Тараса Шевченка присвячена А. Якову де Бальмену, Б. Василю Жуковському, В. Євгену Гребінці, Г. Марко Вовчок. Чотирнадцяте. Сатирична поема, у якій викривається загарбницька політика Російської імперії через подорож ліричного героя Україною, Сибіром і Петербургом, це А. І мертвим, і живим, Б. Гайдамаки, В. Кавказ, Г. Сон. У всякого своя доля. П'ятнадцяте. Прагнення вибитися в люди та здобути дворянський титул є рушійною силою вчинків головного героя твору. А. Мина Мазайло, Б. Мартин Боруля, В. Хазяїн, Г. Сто тисяч. Шістнадцяте. Який твір Івана Франка є філософською поемою, у пролозі до якої автор звертається до українського народу? А. Захар Беркут, Б. Мойсей, В. Гімн, Г. Іван Вишенський. Сімнадцяте. Золоте слово зі сльозами змішане у слові про похід Ігорів промовляє А. Ігор, Б. Ярославна, В. Святослав, Г. Автор. Вісімнадцяте. Твір, у якому центральним є конфлікт між народженим для праці і народженим для крадіжки, це А. Кайдашева сім'я, Б. Хіба ревуть воли, В. Бджола та шершень, Г. Наталка Полтавка. Дев'ятнадцяте. Установіть відповідність між цитатою та персонажем, якому вона належить. Цитата. Перше. І борітеся поборете. Друге. Лучше мені проміняти ту віру, в тихім Дунаї втопити, ніж з нелюбом до кінця віку жити.
Третє. Життя в неволі нічого не варте. Четверте. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Персонаж. А. Чіпка Варениченко. Б. Ліричний герой з поеми «Кавказ». В. Наталка. Г. Захар Беркут. Питання двадцяте. Перший український історичний роман – це А. Захар Беркут, Б. Тигролови, В. Чорна рана, Г. Хіба ревуть воли. Двадцять перше. Викриття руйнівного впливу соціальних обставин на особистість, яка проходить шлях від правдошукача до розбійника, є ідеєю твору. А. Кайдашева сім'я. Б. Хіба ревуть воли, як ясла повні. В. Мартин Боруля. Г. Чорна рада. Двадцять друге. У баладі «Ой летіла стріла» для зображення горя матері, сестри й милої використано А. Гіперболу, Б. Метафору, В. Художній паралелізм, Г. Алегорію. Двадцять третє. Помста княгині Ольги древлянам є епізодом з А. Слова про похід Ігорів, Б. Чорної ради, В. Повісті минулих літ, Г. Захара Беркута. Двадцять четверте. До якого літературного роду належить Енеїда Котляревського? А. Лірика, Б. Епос, В. Драма, Г. Ліроепос. Останнє запитання двадцять п'яте. Вірш Івана Франка «Чого являєшся мені у сні» входить до збірки А. З вершин і низин, Б. Мій ізмарагд, В. Із днів журби, Г. Зів'яле листя. Частина друга. Детальний аналіз тестових завдань. Завдання перше. Дума про Марусю Богуславку за жанром є. Правильна відповідь Б. Народною думою. Чому це правильно? Твір має всі характерні ознаки народної думи. Це великий ліроепічний твір героїчного змісту про патріотичний вчинок дівчини-полонянки. Він виконувався речитативом, співмовою, під супровід кобзи чи бандури і не має чіткого поділу на строфи. Аналіз неправильних варіантів. А. Історична пісня. На відміну від думи, має чітку куплетну будову і мелодію. В. Народна балада. Зазвичай має гострий трагічний сюжет, часто з елементами фантастики, як у творі «Ой летіла стріла». Г. Соціально-побутова поема. Цей жанр належить до авторської літератури, а не до фольклору.
Завдання друге. Заклик руських князів до єднання є провідною ідеєю твору. Правильна відповідь Г. Слово про похід Ігорів. Чому це правильно? Головна ідея слова полягає саме в заклику до об'єднання руських князів для захисту від зовнішніх ворогів, що найяскравіше виражено у золотому слові Святослава. Аналіз неправильних варіантів. А. Повість минулих літ. Це літопис, що фіксує події, а не має єдиної провідної ідеї заклику. Б. Захар Беркут. Ідея єдності є, але на рівні громади, а не всіх руських князів. В. Чорна Рада. Навпаки, показує трагічні наслідки розбрату між українцями. Завдання третє. Філософія сродної праці є центральною у творчості. Правильна відповідь Б. Григорія Сковороди. Чому це правильно? Вчення про сродну працю, ідея про те, що людина має займатися тим, до чого має природний хист, є осердям філософії Сковороди і розкривається у творах «Бджола та шершень», «Всякому місту», «Звичай і права». Аналіз неправильних варіантів. Це питання на точне знання ключових концепцій письменників. У інших авторів були інші центральні ідеї. Завдання четверте. Установіть відповідність між твором та його жанром. Правильна відповідь один Б, два Г, три А, чотири В. Чому це правильно? Перше Енеїда. Це травестійно-бурлескна поема, де високий античний сюжет переодягнений в українські реалії. Друге Мартин Боруля. Це трагікомедія, бо смішне, комічне намагання стати дворянином поєднується з трагічним, зневага до сім'ї, втрата себе. Третє Хіба ревуть воли. Перший український соціально-психологічний роман, що глибоко аналізує психологію героя в соціальних обставинах. Четверте Кайдашева сім'я. Це соціально-побутова повість, яка детально змальовує побут і соціальні відносини на селі. Завдання п'яте. Уславлення мужності та самопожертви є провідним мотивом твору. Правильна відповідь В. Ой, Морозе Морозенко. Чому це правильно? Це історична пісня про героїчну боротьбу і загибель козака Морозенка. Її провідний мотив – уславлення мужності та самопожертви. Аналіз неправильних варіантів. А. Ой, летіла стріла. Мотив родинної трагедії. Б. Віють вітри, віють буйно. Мотив страждання дівчини в розлуці. Г. В засвіт встали козаченьки. Мотив вірності обов'язку перед вітчизною. Завдання шосте. До кого звернені слова Тараса Шевченка? Учитесь, читайте. Правильна відповідь В. До української інтелігенції. Чому це правильно? Ця цитата з послання і мертвим, і живим, і ненародженим, яке адресовано тогочасній українській еліті, землячкам, котра цуралася свого народу.
Аналіз неправильних варіантів. Інші варіанти не відповідають адресату цього конкретного твору. Завдання сьоме. Персонажами якого твору є Яким Сомко, Іван Брюховецький та Кирило Тур? Правильна відповідь В. Чорна Рада. Чому це правильно? Це ключові персонажі першого українського історичного роману Пантелеймона Куліша, що зображує події тисяча шістсот шістдесят третього року. Завдання восьме. Яка проблема є центральною у повісті «Кайдашева сім'я»? Правильна відповідь В. Руйнування родини через дрібновласницькі інтереси. Чому це правильно? В основі всіх конфліктів у творі лежить боротьба за майно. Моя груша, моє мотовило, що призводить до морального занепаду та духовної деградації родини. Аналіз неправильних варіантів. Інші проблеми – кріпацтво, еміграція, визвольна боротьба – є центральними в інших програмових творах, але не в цьому. Завдання дев'яте. Прототипом Чіпки Варениченка став. Правильна відповідь Б. Василь Гнитка. Чому це правильно? Панас Мирний почув історію про заможного селянина Василя Гнитку, який організовував банду, і ця історія лягла в основу роману. Це важливий факт, який часто перевіряють на ен ем те. Завдання десяте. Уславлення кохання як найвищого почуття є ідеєю твору Івана Франка. Правильна відповідь В. Чого являєшся мені у сні? Чому це правильно? Цей вірш зі збірки «Зів'яле листя» є гімном нерозділеному коханню, яке, попри страждання, залишається найвищою цінністю для ліричного героя. Аналіз неправильних варіантів. А. Мойсей. Ідея віри у свій народ, ролі лідера. Б. Захар Беркут. Ідея єдності громади. Г. Гімн. Патріотична лірика, віра в працю і науку. Завдання одинадцяте. Установіть відповідність між персонажем та твором. Правильна відповідь один Б, два В, три Г, чотири А. Чому це правильно? Возний Тетерваковський – комічний персонаж, що сватається до Наталки в п'єсі «Наталка Полтавка». Захар Беркут – мудрий ватажок тухольців з одноіменної повісті Франка. Омелько Кайдаш – голова родини з повісті «Кайдашева сім'я». Степан Боруля – син головного героя трагікомедії Мартин Боруля, який не поділяє батьківського прагнення до дворянства. Завдання дванадцяте. Хто з українських письменників є зачинателем нової української літератури? Правильна відповідь В. Іван Котляревський. Чому це правильно? Його поема «Енеїда» стала першим твором, написаним живою народною українською мовою, що й ознаменувало початок нової епохи в літературі.
Завдання тринадцяте. Поема «Кавказ» Тараса Шевченка присвячена. Правильна відповідь А. Якову де Бальмену. Чому це правильно? Шевченко присвятив поему своєму другові, художнику Якову де Бальмену, який загинув на загарбницькій війні Російської імперії на Кавказі. Це підкреслює антиімперський пафос твору. Завдання чотирнадцяте. Сатирична поема, у якій викривається загарбницька політика, це правильна відповідь Г. Сон. У всякого своя доля. Чому це правильно? Жанр цього твору – сатирична поема. Композиція у формі сну подорожі дозволяє автору показати всю потворність імперії від України до Сибіру і Петербурга. Аналіз неправильних варіантів. А. І мертвим, і живим – поема послання. В. Кавказ – сатирична поема, але з іншим сюжетом, без подорожі і центральним образом Прометея. Завдання п'ятнадцяте. Прагнення вибитися в люди та здобути дворянський титул. Правильна відповідь Б. Мартин Боруля. Чому це правильно? Саме ця одержимість ідеєю стати дворянином є основою сюжету трагікомедії Івана Карпенка-Карого. Завдання шістнадцяте. Який твір Івана Франка є філософською поемою? Правильна відповідь Б. Мойсей. Чому це правильно? Мойсей – вершина філософської лірики Франка, а знаменитий пролог є зверненням закликом до українського народу. Завдання сімнадцяте. Золоте слово зі сльозами змішане промовляє. Правильна відповідь В. Святослав. Чому це правильно? Саме київський князь Святослав, дізнавшись про поразку Ігоря, виголошує цю промову, яка містить головну ідею твору. Завдання вісімнадцяте. Твір, у якому центральним є конфлікт між народженим для праці і народженим для крадіжки. Правильна відповідь В. Бджола та шершень. Чому це правильно? Це алегоричні образи з байки Григорія Сковороди. Бджола – символ людини, що живе сродною працею. Шершень – символ паразитичного існування. Завдання дев'ятнадцяте. Установіть відповідність між цитатою та персонажем. Правильна відповідь один Б, два В, три Г, чотири А. Чому це правильно? Борітеся поборете. Ключовий заклик з поеми «Кавказ» Шевченка. Лучше мені проміняти ту віру – рішучі слова Наталки, яка відмовляється виходити за нелюба в п'єсі «Наталка Полтавка». Життя в неволі нічого не варте, кредо Захара Беркута з одноіменної повісті Франка. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Ці слова, що стали назвою роману, промовляє Чіпка, виправдовуючи свій бунт.
Завдання двадцяте. Перший український історичний роман – це. Правильна відповідь В. Чорна рада. Чому це правильно? Роман Пантелеймона Куліша вважається першим історичним в українській літературі. Завдання двадцять перше. Викриття руйнівного впливу соціальних обставин на особистість. Правильна відповідь Б. Хіба ревуть воли, як ясла повні. Чому це правильно? Це головна ідея соціально-психологічного роману Панаса Мирного. Роман простежує життєпис Чіпки, показуючи, як несправедливість суспільства перетворила його з правдошукача на розбійника. Завдання двадцять друге. У баладі «Ой летіла стріла» використано. Правильна відповідь В. Художній паралелізм. Чому це правильно? Горе матері, сестри та милої за вбитим сином розкривається через паралельні образи трьох зозуль, що прилітають на могилу. Завдання двадцять третє. Помста княгині Ольги древлян є епізодом з. Правильна відповідь В. Повісті минулих літ. Чому це правильно? Це один із ключових уривків літопису, обов'язкових для вивчення, що розповідає про жорстоку, але мудру помсту княгині за смерть чоловіка. Завдання двадцять четверте. До якого літературного роду належить Енеїда Котляревського? Правильна відповідь Г. Ліроепос. Твір має епічну основу, сюжет про подорож Енея, але вона пересипана численними ліричними відступами, коментарями автора, що характерно для ліроепічних жанрів поем. Аналіз неправильних варіантів. Епос. Чистий епос, роман, повість не має такої кількості авторських ліричних відступів. Лірика, драма, жанри, очевидно, не підходять. Завдання двадцять п'яте. Вірш Франка «Чого являєшся мені у сні» входить до збірки правильна відповідь Г. «Зів'яле листя». Це одна з найвідоміших поезій збірки «Зів'яле листя», що є ліричною драмою про нещасливе кохання. Підсумки та наступні кроки. Шановні учасники, ми виконали велику роботу. Цей аналіз показав, наскільки важливо не просто знати сюжет, а й розуміти жанр, ідею, проблематику, пам'ятати ключових персонажів та їхні цитати. Проаналізуйте свої відповіді, визначте теми, які потребують вашої додаткової уваги, і продовжуйте готуватися. Дякую за увагу та до зустрічі!